Ось і добіг кінця перший сезон Асоки. Чи розчарував мене восьмий епізод? Ні. Чи міг він бути кращим? Так. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд восьмої серії шоу «Зоряні війни. Асока». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на By Me A Coffee. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Восьма серія стала гарним завершенням сезону та тизером прийдешніх пригод головних героїв. Ну хто може встояти перед богами Мортісу чи привидом сили Енекіна? Але чогось таки мені не вистачило для того, щоб я із певненістю могла сказати «так, це був чудовий фінал». Думаю, не останню роль тут зіграла прогнозованість деяких подій. Ми вже знаємо, що Траун має стати головним антагоністом прийдешньої стрічки Філоні, тож все вказувало на те, що скільки б наші герої не докладали зусиль, але виграти цей раунд у них не вийде, і Гранд Адмірал повернеться у відому галактику. Також можна було не хвилюватися за долю Асоки, Езри та Сабін. Філоні дуже рідко вбиває своїх улюблених героїв, і якщо це і станеться колись із героями цього шоу, то точно не в першому сезоні. Сабіну навіть світловим мечем штрикали, але вона вижила. Тож це трохи збило накал пристрастей при перегляді. Головною інтригою серії було два питання. Чи вийде у Асоки та компанії послідувати за Трауном, та що там собі надумав Бейлан? І тут якраз в мене нарікань немає. Мені сподобалось, куди Філоні привів ці сюжетні лінії. Скоріше, мені підпортила враження просто крінжова невразливість Асоки, Езри та Сабін та нездатність Трауна розправитися з ними. Ні, звичайно ж я не хотіла, щоб серіал завершився видом на три могилки на Перидії. Але уж вибачайте, тоді не треба влаштовувати атаку винищувачів та килимові бомбардування, щоб це не виглядало аж настільки нереальним. Це, звичайно ж, улюблені зоряні війни, але десь має бути межа. Навіть у лайтових повстанцях у Трауна виходило краще давати жару головним героям. Згадаємо хоча б Атолон або Лотал. Я не хочу порівнювати Асоку ані з Бобою, ані з Кенобі, ані, боже упаси, з Андором, але порівняння з повстанцями, логічним продовженням яких і є цей серіал, напрошується само собою. І якщо чесно відповісти на питання, чи може цей фінал порівнятися з фіналами на Малакорі, Атолоні чи Лоталі, то вибачте, але відповідь в мене буде одна – ні. Я не хочу нікому псувати враження, бо у мене серія не викликала якогось гострого негативу. Навпаки, в ній є дійсно класні видовищні та душевні моменти, але знову ж таки відчувається, що сценарій не дотягнули, не доопрацювали, не провели роботу над помилками. Рада за Філоні, що йому довірили писати сценарій цього шоу.
Але йому в пару не завадило б додати когось, хто може сказати «Давай не будемо бомбардувати Асоку цього разу», чи «А давай Езра все-таки не буде виходити в обладунках штурмовика до озброєних республіканців». Це ніби й дрібниці, але все-таки хочеться, щоб на них звертали увагу і перестали всі недоліки закривати камео. Також викликає питання, чому Траун так повільно збирається. Ніби ж все готово, щоб вирушити воювати з новою республікою. Але ніт. Траун вирішує показати, який він суперстратег, і всю серію намагається знищити Асоку і компанію, що в нього виходить не дуже успішно. Більше того, він примудряється прогледіти зайця у себе на борту і притягнути Езру в галактику. І цим сценаристи поставили нещасного Чіса в дуже незручне становище, а саме доволі сильно підірвало його авторитет в моїх очах. Це точно той самий Траун, який майже повністю знищив повстання на Атолоні? Вибачте всі його прихильники, я його теж ніжно люблю ще з часів вже не канонічної трилогії від Тімоті Зана, але цей Траун щось поки не дотягує до образу, який було створено раніше. Наші герої теж нікуди не спішать. Напевно, їм доповіли, що Траун на них буде чекати стільки, скільки треба. Вони повільно плетуться рівнинами Перидії, поки на них не нападають винищувачі. І от тільки втративши корабель, вони чомусь вирішили поспішити. Знаю, виглядає як до колупайки, але це дійсно не дуже логічним виглядає. Розумію, що цей час використано з користю. Езра побудував меча, ми дізналися про причини того, чому Асока перервала навчання Сабін, а ще остаточно пересвідчилися, що Тогруті пішла на користь психотерапія в світі між світами. І це були чудові моменти, але повторюся, що вони трохи зашкодили темпу та логіці серії. Наступна частина епізоду виглядає набагато жвавішою, бо нарешті і Траун згадав, що йому пора відчалювати, і наші герої прискорилися. Про невдале бомбардування я вже казала, тож перейду одразу до замісу в цитаделі відьом. Мені сподобалася взаємодія головних героїв в бою. Асока впевнено дає вказівки та покладається на своїх партнерів. Згадаємо третю серію, коли вона не одразу змогла порозумітися із Сабін під час атаки винищувачів. Зараз вона не очікує, що хтось зрозуміє її без слів, а також вчасно дає Сабін команду взятися за бластери. Вона вірить в Сабін, але розуміє, що зараз не найкращий час для тренування навичок володіння мечем. І все-таки ми отримали зомбі-штурмовиків. Це було кріпово та класно. Вже дуже цікаво глянути на те, що ж нічні сестри робитимуть з тими трунами, які було завантажено на Химеру. Їх там набагато більше, ніж тут було штурмовиків. Мені дуже сподобався двобій між Асокою та Морган Елсбет. І хореографія, і швидкість, і візуал. Ось що-що, а поєдинками на світлових і не тільки мечах у всіх можливих комбінаціях учасників цей серіал не обділив.
Протистояння Сабін та Езри штурмовикам смерті мені теж сподобалося і нагадало старі добрі часи з повстанців. Не можу сказати, що я із захопленням сприйняла ідею про чутливість до сили Сабін, я все ще думаю, що це зайве, але момент, так сказати, пробудження сили у Мандалорки був цілком в дусі зоряних війн. Згадаймо, що майже за таких самих обставин і Люк відкрив свої можливості, коли притягнув меча на Готі. Чого не зробиш, коли жити хочеться? Чи повірила я в те, що Сабін отак одразу стала здатна дати Езрі копняка силою? І так, і ні. З одного боку, відкрившись силі, відчувши її, Сабін цілком могла це зробити. З іншого, можна повернутися до сиквелів і розпочати довгу дискусію про мерісюшність Рей. Якщо мені не заважало прийняти її відкриття сили під час двобою з Кайло Реном в сьомому епізоді, то чи маю я право прискіпуватися до Сабін?
That's not how the Force works.
Що мені точно сподобалося, так це взаємодія Сабін та Асоки при протистоянні Морган та штурмовикам. Відчувши силу, повіривши в себе, Сабін набагато краще вправляється з мечем, але й чудово допомагає собі бластером. І виглядає це круто. Хіба що потім я очікувала, що Сабін та Асока просто стрибнуть вниз. В книгах про Високу Республіку джедаї чудово могли стрибати з будь-якої висоти, але Філоні, мабуть, про це не в курсі. Поява ж корабля Асоки була, по-перше, ну зовсім неправдоподібною навіть для зоряних війн. Ну не вірю я, що після такого падіння його можна було за годинку полагодити. А по-друге, виглядало клішованим, бо є типовим прикладом прийому бога з машини. Так, це дозволило героям полетіти за Трауном та почути його промову. Але, як на мене, то без цього можна було обійтися, все одно в результаті вони опинилися там же, де й були, на Перидії. Фінал серії нагадав мені епілог повстанців та примусив хотіти побачити продовження якомога швидше. Шин стає на чолі монголо-таскенів. Цікаво, але мене здивувало, що вона не попрямувала до Трауна. Боялася покарання за зраду вчителя? Бейлан же знайшов те, що шукав – вирізблені в скелі статуї богів Мортісу. Це відкриває великі можливості для розширення езотеричного пласту канону. Дуже шкода, що Рей Стівенсон помер. Він створив образ чудового антагоніста, який, як на мене, перевершив Трауна. Сподіваюся, що герої не випилять поза кадром, а знайдуть достойну заміну. Езра зустрічається з Герою. Дуже сміливо було виходити до неї в обладунках. Сміливо, але нерозумно. Асока бачить свою тотемну конворку Мораї. Про неї я більше розповім в прийдешньому відео про відсилки. Траун дістається Датоміру. Тут і коментувати особливо нічого. Звичайно, непогано було б почути щось на кшталт «Гранд Адмірале на зв'язку капітан Пелеон». Єдине, я вважаю, що привид Енакіна був зайвим. Його поява у п'ятому епізоді була дуже доречною та чудовим подарунком фанатам. Минулої серії ми побачили його в записі. Це було мило, хоча й викликало кілька питань. Філоні, де голокрони?
І ось він з'явився втретє. І це було вже too much. Приберіть його, і ця сцена тільки виграє. У нас залишиться питання, що бачила Сабін? Пергіла, привид сили, видіння сили. І це тільки підсилить бажання побачити продовження. Ми побачили Енакіна, і це став фінал Кенобі два нуль. Іноді треба просто вчасно зупинитися. Одним словом, це було гарне завершення чудового сезону. Не вау, але й далеко не розчарування. Цікаво, що буде далі з нашими героями і в яких проєктах Філоніверсу вони з'являться наступного разу. Поки про виробництво другого сезону мова не йде, але в часи страйків це й не дивно. Цілком можливо, що у другому сезоні Асоки події будуть відбуватися суто на Перидії, а з Трауном матимуть справу Гера та Езра вже в тому ж Мандалорці. Подивимось. А як вам фінал сезону? Пишіть в коментарях. Огляд цього першого сезону Асоки я вже буду робити наступного тижня. Тож, якщо вам сподобалося це відео і ви не хочете пропустити наступні, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee, посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!